Два факти для спасіння. Роздуми над Словом Божим на середу двадцятого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову вийшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Коли вийшов близько одинадцятої години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов близько одинадцятої години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми». То хто ж тоді може бути спасенним? Це питання відлунює у сьогоднішньому Євангелії. Після відходу багатого юнака і притчі про вушко голки Ісус продовжує відкривати таємницю Небесного Царства.
У сьогоднішньому тексті можемо придивитися до двох фактів, щоб відкрити для себе Боже спасіння. Перший. Господар почав шукати собі робітників з самого ранку. Трішечки повторень у тексті оригіналу додають барв до загальної картини. Адже пошуки почалися не просто вранці, а рано вранці. Вперше ця пора дня згадується в першому ж розділі книги «Буття» при описі творіння світу. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Господь почав шукати нас першого ж дня творіння світу. Павло так пояснює це Ефесянам. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, що ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. Життя кожного з нас не випадковість, не збіг обставин і навіть не плани батьків. Він вирушив на пошуки ще до того, як ми народилися. І все призначення нашого життя ми можемо розкрити для себе за допомогою того ж уривку з послання Павла. Бути святими і непорочними перед Ним у любові. Саме це є призначенням нашого життя. Не слава, гроші, статуси, статки, а бездоганність у любові. Другий. Чи не здивував вас факт, що господар не зупинився на тих робітниках, яких найняв рано вранці? Він не зупинився і на другій партії робітників, шукав до самого вечора. До кінця цього віку, до кінця світу він шукає кожного з нас. Причому саме він виходить першим. Невтомний шукач. Ось так можна схарактеризувати нашого Господа. Чи помітили ви, що єдиною умовою, яку виконали ті, кого він покликав протягом дня, був послух Його Слову? Він не обіцяв їм платню, не обіцяв якихось умов. Просто запропонував: «Ідіть і ви у виноградник». Послух Слову гарантує отримання платні незалежно від того, коли ти прийшов до Господа. Він не ставить часові обмеження своїй любові.
Якщо складемо докупи ці два факти, то отримаємо невеличке рівняння. Спасіння дорівнює слово плюс любов. Наче все так просто, але як це втілити у життя? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.